Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І тема нашого сьогоднішнього уроку – прості механізми, блоки і похила площина. На попередньому уроці ми з вами познайомились з таким простим механізмом, як важіль, і розглянули умови його рівноваги. Що ж стосується інших простих механізмів, з якими ми будемо сьогодні знайомитись, то основна задача будь-якого простого механізму – це, відповідно, дати або виграш в силі, або виграш у відстані. В залежності від того, для чого ми використовуємо той чи інший простий механізм, перш за все ми думаємо про те, як за допомогою цього простого механізму можна виграти в силі, перш за все. Отже, давайте знайомитись. І перший, з яким ми познайомимось механізмом сьогодні, це нерухомий блок. Що ж являє собою блок? Блок – це простий механізм, який має форму колеса із жолобом по ободу, через який перекинуто мотузку або канат. Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Ви, я думаю, бачили десь на будівництві або десь в побуті такі пристрої, да, які якраз і називаються блоками. Блоки розділяють на два типи – нерухомий і рухомий. Тож давайте познайомимось, в чому особливість кожного із них. Розглянемо спочатку нерухомий блок, який являє собою колесо, яке має вісь обертання, і оце вісь обертання закріплена, тобто, перекидаючи через його жолоб мотузку, саме оце колесо, да, може обертатися навколо свого центру, і таким чином ми можемо переміщати будь-який предмет, тягнучи за один кінець нашої вірьовки і, відповідно, мотузки, вибачте, і, відповідно, піднімаючи наш вантаж, да, змінюємо напрямок цієї сили. Так ось, нерухомий блок – це важіль з однаковими плечима. Давайте розглянемо ось цей малюночок і, відповідно, винесений ось цей блок. Відповідно, точка нерухома осі блоку – це точка О, і відстань від точки до лінії прикладання сили – це будуть наші плечі ель один і ель два. Так як плечі у нас однакові за відстанню, то, відповідно, нерухомий блок не дає нам виграша в силі, він тільки дає нам змогу змінити її напрямок. Погодьтеся, опускати вниз набагато легше, ніж піднімати вгору. Саме на цьому принципі і базується робота нерухомого блоку. Запам'ятовуємо, нерухомий блок не дає виграшу в силі, але дає змогу змінити напрямок її прикладання.
І ще одним різновидом блоків є рухомий блок. Подивіться, будь ласка, на його конструкцію. Він відрізняється від нерухомого тим, що саме колесо не має вісі, яка закріплена, да, і тільки обертається саме колесо, воно разом з мотузкою може підніматися і опускатися. Знову таки, така конструкція, я думаю, ви її десь спостерігали і бачили. Давайте ж поглянемо, в чому ж її особливість. А особливість в цьому полягає така, що даний блок нам дає виграш в силі в два рази за рахунок втрати відстані. Тобто, використовуючи такого роду механізм, ми будемо мати більшу відстань, нам необхідно, щоб подолати тіло, але в цьому випадку, ну, будемо так казати, сила, яку нам треба прикласти, буде в два рази менше, тобто легше виконати завдання, да, в два рази. Тому рухомий блок можна розглядати як важіль, у якого відношення плечей один до двох. Саме з цієї співвідношення і випливає, що у нас з вами використання рухомого блоку дає змогу отримати виграш в силі в два рази. Запам'ятовуємо особливості цього блоку. На практиці дуже часто поєднують використання цих двох блоків. Давайте подивимось ось на малюночку. Використовують як рухомий, так і нерухомий блок. За допомогою рухомого блоку ми силу зменшуємо вдвічі, тобто вантаж, наприклад, відро, да, яке має силу тяжіння, яка на нього діє, наприклад, п'ятдесят ньютонів, да, за рахунок рухомого блока ми можемо зменшити цю силу в два рази, тобто двадцять п'ять ньютонів, тобто відро, ну, будемо так казати, в лапках в два рази стає легшим. Це ж вигідно, вигідно, але нам треба буде більше мотузки в два рази, тому що відстань, яку буду долати в цьому випадку наше тіло, буде вдвічі більше. Ну і перекинувши через нерухомий блок, ми можемо змінити напрямок дії сили, да, тобто тягнути вниз, а не вгору. Це значно полегшує нам виконання нашої роботи. Ну і ще один простий механізм, яким ми сьогодні з вами познайомимось, це похила площина. Для того, щоб перемістити предмет, який знаходиться під деяким кутом до горизонту, да, оцей площину, да, яка знаходиться під деяким кутом до горизонту, і назвали похилою площиною. Вона є незамінною, коли треба підняти вантаж на певну висоту. Чим пологішим буде ухил площини, тим легше виконати цю роботу. І знову таки із практики е, повсякденного життя ми з вами розуміємо, що дійсно, да, піднімати вгору щось, котити або піднімати набагато легше, ніж просто це піднімати, стоячи у вертикальному положенні. Виходячи із того, що якщо, наприклад, похила площина має у нас деяку відстань L, наприклад, або S, да, висота цієї похилої площини позначимо через H, і нам необхідно підняти вантаж із початку, да, до на певну висоту H, то, відповідно, давайте розглянемо співвідношення, яке можна використати для похилої площини. Воно записується у вигляді ось цієї формули і полягає в тому, що похила площина дає виграш в силі і змінює напрямок дії цієї сили, і, відповідно, таким чином ми полегшуємо виконання роботи. Знову таки, в залежності від того, да, яку, який тип задачі, який простий механізм буде розглядатися в тій чи іншій задачі, ми будемо з вами говорити про властивості тієї чи іншої похилої площини чи того чи іншого блоку. І, відповідно, є таке поняття, як коефіцієнт корисної дії. Ми з вами чітко розуміємо, коли говорили про роботу, да, що не може бути, у нас є певні особливості, які нам заважають виконувати те чи інше завдання. Це може бути якась сила, це може бути якісь інші умови. І, відповідно, якщо ми говоримо про коефіцієнт корисної дії механізму, то ми будемо говорити про фізичну величину, яка характеризує цей механізм і дорівнює відношенню корисної роботи до повної роботи. Позначається він ось такою буквочкою тета, так, етта, і, відповідно, виражається у відсотках. І таким чином, коли ми будемо розв'язувати задачі, ми повинні чітко розуміти, що не може абсолютно вся робота, яку ми прикладаємо для виконання того чи іншого завдання, сто відсотків йти на це завдання, тому що є втрати, є зовнішнє середовище, є сили, які діють одночасно, да, на тіло, і тому сто відсотків коефіцієнт корисної дії ніколи не може бути. І для себе запам'ятовуємо, особливо коли мова йде про розв'язання задачі, що таке корисне і що таке повна робота. Повна робота – це завжди робота, за рахунок якої ми виконуємо якесь завдання. Корисна – це те завдання, яке стоїть перед нами, наприклад, в умові задачі. Ну і щоб більш-менш було зрозуміло, давайте спробуємо порозв'язувати задачі з цієї теми. І задача перша. Протягом двадцяти секунд механізм розвиває корисну потужність сто п'ятдесят кіловат, а повна робота при цьому шість мегаджоулів. Визначити ка ка де механізму. Складаємо коротку умову. Час виконання роботи двадцять секунд. Далі корисна потужність, да, позначаємо P корисне сто п'ятдесят кіловольт. Далі, бачите, знак дорівнює, пригадуємо, приставка кіло.
Це у нас тисяча або десять в третій степені, значить це сто п'ятдесят помножити на десять в третій степені ватт. Далі повна робота у нас за умовою шість мегаджоулі. шість мегаджоулі, знову таки пригадуємо, приставка мега, це у нас відповідно десять в шостій степені, значить шість на десять в шостій степені джоулів. Перевели всі одиниці в систему Сі, визначити ка ка де механізму, значить ета невідомо. Знову таки записали умову задачі, перевірили одиниці розмірності, далі починаємо з того, що нам треба знайти. Нам треба знайти коефіцієнт корисної дії. За нашою формулою, давайте ще раз на неї поглянемо, він виражається у відсотках за цією формулою. Записуємо цю формулу А корисне на А повне і помножене на сто відсотків. Відповідно, тепер нам треба чітко зрозуміти, що є повною, що є корисною. Повна робота за умовою дорівнює шість мегаджоулів. Вона у нас є. Що стосується корисної роботи, немає, але є корисна потужність. Давайте пригадаємо формула, яка пов'язує потужність і роботу. Потужність – це є робота, яка виконується за певний час. Якщо мова йде про корисну потужність, то відповідно і робота теж тут буде корисна. З цієї формули ми і знайдемо з вами корисну роботу, яка буде визначатися як корисна потужність помножити на час виконання цієї роботи. Отже, підставляємо ета дорівнює замість А корисне потужність помножити на час, так, і відповідно на А повну і помножити на сто відсотків. Підставляємо числові дані. Корисна потужність – це у нас сто п'ятдесят на десять в третій степені, Т у нас двадцять секунд і поділити на шість на десять в шостій степені. Тепер пригадуємо математику, фізика закінчилася, як ми виконуємо множення. Да? Спочатку число на число сто п'ятдесят на двадцять, це буде відповідно у нас три тисячі на десять в третій. Так, а тут шість на десять в шостій. Далі пригадуємо три нуліки, це ще десять в третій. Я запишу як десять в третій помножити на десять в третій, це буде десять в шостій. І тут шість на десять в шостій, десять в шостій скоротиться, буде три шостих або відповідно нуль цілих п'ять десятих, але тета виражається у відсотках, значить у відсотках треба помножити ще на сто. нуль цілих п'ять десятих помножити на сто відсотків, це буде відповідно п'ятдесят відсотків. Отже, подивіться, коефіцієнт корисної дії цього механізму за даних умов складає п'ятдесят відсотків. Що це говорить або про що це говорить? Це говорить, що із ста відсотків, будемо так казати, енергії, да, або роботи, тільки п'ятдесят відсотків пішло на виконання цього завдання. п'ятдесят відсотків розчинилося за незрозумілих умов. Ну, таке ось якраз в механізмах і спостерігається.
І ще одна задача. Хлопчик тягне на гірку санчата масою чотири з половиною кілограма. Обчисліть силу, яку прикладає хлопчик, якщо довжина гірки десять метрів, висота три метри, коефіцієнт корисної дії похилої площини дев'яносто відсотків. Знову таки, маса нашого хлопчика, записуємо коротку умову, чотири з половиною кілограми, довжина гірки позначимо через L, це десять метрів, висота нашої гірки три метри, коефіцієнт корисної дії дев'яносто відсотків, або якщо без відсотків, це буде нуль цілих дев'ять десятих. І, відповідно, треба обчислити силу, з якою хлопчик тягне санчата. Знову таки, давайте схематично для себе, що відбувається. Да? У нас є гірка, це значить наша похила площина. Довжина цієї похилої площини L, висота цієї гірки, ось вона у нас H. Да? І тепер знову таки давайте пригадуємо. Коефіцієнт корисної дії – це є корисна робота поділити на повну роботу, виражене у відсотках. Якщо ми беремо у відсотках, наприклад, формулу, то тут тета ми теж повинні взяти у відсотках. Якщо ми відсотки будемо прибирати, наприклад, да, то тоді ми повинні брати коефіцієнт нуль цілих дев'ять десятих. Так, і таким чином давайте далі продовжуємо аналіз. Значить, корисно поділити на повну. Значить, зараз нам необхідно з вами з'ясувати, як же ми шукаємо корисну роботу, як треба знайти повну роботу. Аналізуємо іще раз. Корисна робота – це те, що ми повинні зробити за умовою задачі. А за умовою задачі хлопчик тягне на гірку санчата. Да? Знову таки, із точки А в точку Б, да, ось цю відстань повинні ми подолати. Значить, відповідно, корисна робота зараз буде визначатися як сила на переміщення. Да, сила, яку ми прикладаємо до певного тіла, і помножити на переміщення нашої довжини нашої гірки. Далі, повна робота. А повна робота – це ми повинні тіло із точки А доставити в точку Б, тобто підняти на висоту, да, в порівнянні з початковим рівнем. А ця висота H. Зараз, якби не було першої умови, да, то основна завдання – це підняти на висоту. Значить, виконує роботу сила тяжіння. І в цьому випадку вона визначається як ем же аш. І тепер підставляємо, значить, корисна – це є добуток F на L, повна – це є ем же аш, і відповідно тепер звідси нам треба визначити нашу силу, значить, ета помножити на ем же аш і поділити на L.
І ось тепер ми можемо підставляти числові дані. Ета ми беремо без відсотків, тому коефіцієнт нуль цілих дев'ять десятих, маса у нас чотири з половиною, Ж у нас десять ньютонів на кілограм. Далі H у нас складає три метри і довжина похилої площини десять метрів. В результаті всіх обчислень ми отримаємо дванадцять цілих п'ятнадцять сотих ньютона. Ось таку силу треба, щоб приклав хлопчик для підняття цього тіла масою чотири з половиною кілограми на певну висоту. Ну і тепер тестові завдання, які стосуються блоків. Давайте звернімо увагу. Значить, третя наша задача, яку силу необхідно прикласти до вільного кінця мотузки, щоб підняти вантаж вагою п'ятдесят ньютонів. Знову таки аналізуємо, читаємо малюнок. Що у нас на малюнку зображено? У нас є колесико, яке має вісь обертання, яка закріплена. Значить, це у нас нерухомий блок. Далі. Пригадуємо, яка властивість нерухомого блоку. Нерухомий блок не дає виграшу в силі, тільки може що змінити її напрямок. Що означає не дає виграшу в силі, тобто сила прикладена, да, на не змінюється. Значить, відповідно, дивимось, вантаж вагою п'ятдесят ньютонів. Значить, П у нас зараз, да, дорівнює п'ятдесят ньютонів. І запитують, а сила якою ж буде? А у нас сказано, що якщо блок нерухомий, то прикладена сила і та, з якою ми повинні, да, і яка була, вони однакові. Отже, відповідно, якщо вага п'ятдесят ньютонів, то і силу нам треба прикласти також п'ятдесят ньютонів. Варіант відповіді Б. Так, наступна задача, четверта. Яку силу, знову-таки, необхідно прикласти до вільного кінця мотузки, щоб підняти вантаж вагою двадцять п'ять ньютонів? Знову-таки, давайте подивимось, що у нас на малюнку замальовано. У нас є колесико, да? Але тепер, подивіться, воно не закріплене намертво, вісь обертання, воно може рухатись вгору чи вниз, в залежності від того, да, що ми будемо робити. Отже, це є рухомий блок. Знову таки пригадуємо, яке співвідношення дає нам рухомий блок. Рухомий блок дає змогу отримати виграш в силі в два рази. Да? Тобто сила, подивіться, яку ми прикладаємо, ось ця зовнішня, вона зменшує нашу початкову силу в два рази. Тобто, якщо зараз за умовою вага тіла двадцять п'ять ньютонів, то використовуючи рухомий блок, ми зменшуємо цю силу вдвічі. Значить, двадцять п'ять поділити на два буде дванадцять цілих п'ять десятих ньютона. Значить, в нашому випадку варіант відповіді В.
Наступна задача. Знову дивіться, яку силу необхідно прикласти до вільного кінця мотузки, щоб підняти вантаж вагою двадцять п'ять ньютонів. Знову таки, аналізуємо, що у нас записано. У нас є кольосико, є вісь обертання, і це кольосико має, да, закріплену вісь обертання, значить, це нерухомий блок. Ми вже з вами сьогодні і щойно з'ясували, що нерухомий блок не дає виграшу в силі, він тільки змінює напрямок її дії. Значить, P повинно дорівнювати F. Значить, в нашому випадку, якщо P двадцять п'ять, то і сила повинна бути двадцять п'ять. Значить, відповідь А. І задача шоста, знову таки, яку силу треба прикласти ось сюди, да, для того, щоб підняти вантаж вагою п'ятдесят ньютонів. Знову таки, аналізуємо, є кольосико, в нього є вісь обертання, але вона не закріплена, значить, це у нас рухомий блок. Яка властивість рухомого блоку? Сила, яку ми прикладаємо, зменшує в два рази ту, яка була початкова. Да? Значить, відповідно, зараз вага у нас п'ятдесят ньютонів, значить, сила, яку треба прикласти, вона буде в два рази менша за п'ятдесят, значить, відповідь двадцять п'ять ньютонів. Ось таким чином сьогодні ми познайомились із іще двома механізмами, це блоки і похила площина. Запам'ятовуємо їх основні властивості і звертаємо увагу уважно при розв'язуванні задач, що нам треба використовувати. Ну, а на сьогодні все. До нових зустрічей. До побачення.